Алілуя, алілуя, алілуя. Віруєш тому, бо мене побачив. Щасливі ті, які мене не бачивши, увірували.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. А коли звечоріло того ж самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки й бік. І врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус каже їм: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з дванадцятьох, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По вісьмох днях знову були вдома його учні, а Тома з ними. І входить Ісус, а двері були замкнені. Стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди свій палець і глянь на мої руки. І руку твою простягни і вклади її у бік мій. Та й не будь невіруючий, а віруючий».
І відказав Тома, мовивши до нього: Господь мій і Бог мій. І каже йому Ісус: Побачив мене, то й увіруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували. Ще й інші численні чудеса, що їх не списано у цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів. А ці списано, щоби увірували ви, що Ісус Христос, Син Божий, а вірувавши, щоби мали життя в Його ім'я. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі любі в Христі, браття і сестри, шановні наші парафіяни, кохана матусю з нами присутня, дорогі міністранти, улюблені Божі дітоньки. Двадцятий розділ Святого Йоанна читаємо сьогодні в неділю Божого милосердя, в другу неділю Великодня. Якщо так добре вслухатись в ці слова, то можна сказати, що Йоанн Апостол, євангелист, вже сам говорить нам проповідь. Можна було б навіть просто сказати слово «Амінь», так воно є, і нічого не коментувати. Але попробуємо трішки доторкнутися до деяких моментів цього уривку. Це з дев'ятнадцятого до тридцять першого вірші, двадцятий розділ Йоаннової Євангелії. Перше, що може прийти нам на думку, це, так як не раз люди говорять, або дуже часто говорять, невіруючий Тома. Або хтось каже на другу людину, якщо там, ну, наприклад, принаймні нас, в нашому там районі, на Хмельниччині, на Поділлі, якщо людина там не годна її, не годна її переконати, щось розтолкувати, щось розказати, навіть пам'ятаю в школі, там вчителька з географії щось там пояснює, і до нас часом не доходило. І вона каже, от, каже, невірки Томи. Так якось вкралося це вже в народ, що Тома невіруючий. Але якщо так ми добре послухаємо ці слова сьогоднішньої Євангелії, то принаймні мені здається, що я би хотів сьогодні і собі, і вам, тільки прошу так добре зрозуміти, бажати такої віри, яка була в Томи апостола. Яка була в Томи апостола.
Перше, це дослівно прочитаємо. Коли не було Томи разом з апостолами, а прийшов Ісус, вони йому розповідають, що ми бачили Господа, як Він воскрес, прийшов до нас. І Тома каже, не повірю, не повірю, поки пальця в цвяхи, там, де було місце, не вкладу, руки в бік пробитий, не повірю. Приходить Ісус і каже, віруєш, бо бачиш, але блаженні, котрі, не бачивши, повірили. І тут є цікава така думка, можна сказати, якби закрадається в ці слова. Дуже би хотілося, щоб люди сьогодні, а особливо в такий час, який ми переживаємо, були таким Томою апостолом. Сказали, не повірю, поки не піду в костьол, поки не піду в церкву, не повірю, поки не стану на коліна до сповіді, не повірю, поки не прийму причастя, не повірю, поки не помолюсь, не повірю, поки ксьондз чи батюшка не посвятить мене водою, не повірю. І якщо би такі Томи апостоли були, наприклад, у нас в Ружині, то треба було би або таких два костьоли, або три служби правити, бо люди би не вміщались. І дай Боже, щоб таких недовірків було якнайбільше, як Тома. Не повірю, поки не доторкнуся Бога. Бо ми сьогодні чуємо дуже часто, як люди кажуть, я вірую в Бога. Але що далі? Віруєш в Бога? Де цей Бог є в твоєму житті? Як ти про цього Бога розповідаєш? Любі приклади, кохані в Христі, любі приклади з життя. Якщо ми щось цінуємо або когось цінуємо, то ми цим живемо, це видно. Це видно. То, що ви є сьогодні в храмі. Любі приклади. Наприклад, хтось вміє читати Боже Слово і приходить і читає. Так, ми сьогодні шукаємо книжку до читань. І я кажу до Марічки нашої, що дайте читання пану Тадеушу, вона каже, він є, значить він читає. Це так, якби якщо сьогодні день, то мусить бути сонце. Це не може такого бути, що він є і не читає. Це щось очевидне. Так? Скажімо, прийшла там пані Оксана, дитина є в, в костілі. Приїхали наші дорогенькі, скажімо, Ващенки, як ми на них кажемо, хоча в них друга фамілія, то є всі в костілі, один хлопчинка біля ксьондза. Це щось нормальне. Ми цим живемо, ми це показуємо. І можна сказати, що, допустимо, я не повірю, поки не буду в костілі. Ось це недовіра, то ми так, якби ми собі це уявляли.
Не повірю, поки не доторкнуся Бога. Це і щось нормальне, що рано встаємо, треба помолитись. Вечір лягаємо спати, треба помолитись. Сідаємо їсти, треба прочитати молитву. Це щось нормальне. Не сяду їсти, поки не помолюся. Це є віра Томи Апостола. І дай Боже, щоб така віра була сьогодні в нас, бо тоді і в житті було би нам краще і в сім'ї, і вдома, і в праці, і в країні, якщо би була така віра в нас хоча би, як в Томи Апостола. Але Ісус йому говорить, що ти віриш, бо ти побачив. Але блаженні ті, котрі не бачать, а вірують. І ми не раз можемо сказати, ну так, Ісус каже, блаженні ті, котрі не бачать, тобто ті, котрі не йдуть в костьол і не бачать Бога, ці блаженні. А це неправда. Бо правда така, що ми, коли прийшли в храм Божий, то ми теж Бога так не бачимо, як другу людину. Але ми блаженні, що віримо, що цей Бог є. Ми блаженні, щасливі, це означає, що ми, коли молимось, цей Бог приходить до нас. Невидимий, але Він є. Ми Його бачимо в Слові Божому, бо коли ми чуємо Слово Боже, коли ми чуємо науку священника, ми теж потрішки прозріваємо, тобто починаємо бачити Бога в нашому житті. Це колись так на одних реколекціях до ксьондза прийшла одна жіночка і каже, от я так слухала, слухала, що ви розказуєте, і зрозуміла, що Бог є в моєму житті. Ось побачила Бога в Слові Божому або через Слово Боже. Так само ми бачимо Бога, який є присутній при святому причасті. Може, скажу таке порівняння, воно взагалі дуже, дуже далеке від такої реальності, бо, бо присутності Бога не можна в чомусь так порівняти собі дуже легко. Але пам'ятаю, колись в одній сім'ї був в гостях, і мені показали такий альбом сімейний, де фотографії вклеєні. І маленька дитина, може ще трьох років не мала, але вже там потрошки говорила ця дитина. І коли ми цей альбом перелистували, то ця дитина показувала пальчиком на фотографії і каже: бабуся, дідусь, мама, тато, братік. І по цих фотографіях. І вона, дивлячись на цю фотографію, каже мама, тобто вона розуміє, що мама є присутня. І коли ми приймаємо святе причастя, а священник каже, ось Агнець Божий, ось Ісус Христос, то треба якби показати пальчиком на це причастя і сказати, це Ісус.
Очевидно, ще раз кажу, це дуже далеке порівняння, бо не можна так легко його порівняти до фотографії, присутність Божу в причасті. Але це дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми Бога бачимо. Якщо Ісус захотів бути присутній в хлібі і вині, тобто в святому причасті, і ми це причастя бачимо, ми його приймаємо, це причастя, то нам трудно сказати, що я Бога не бачив, був в костьолі і Бога не бачив. Так? Бо дивились на це причастя своїми очима і приймали це причастя до свого серця. Але все одно ці слова можуть до нас відноситись. Блаженні, котрі не бачили, а повірили. Бо так реально побачити Бога – це дуже важко, бо можна вмерти, як Бога побачити, не зо страху, але з цього щастя, з Його святості, дивлячись на цю Божу славу, людина просто може цього не витримати. Це так, як є якась дуже радісна ситуація в житті, і хтось каже, чому замість того, щоб ти радів, сміявся, то ти плачеш. А так є, що ми часом з радості плачемо, бо є така велика радість, більша, ніж нам здається, що ми можемо витримати, що окрім цієї радості і посмішки появляються сльози на очах. І хтось зі сторони може сказати, чому людина плаче? Тож їй нічого не болить, тож нема ніякого горя. Так? Але цей плач, ці сльози є, наприклад, там доньку видають заміж, чи сина женять, чи там е, син, скажімо, з армії прийде, чи, наприклад, дуже часто, це майже завжди, коли я є присутній на висвяченню священників, всі цього хлопчинку, семінариста, вже свіжого ксьондза вітають, приносять квіти, кажуть віршики, а тато, мама чи там рідні стоять і плачуть. Чому плачуть? Це ж їхня дитина. Але ця радість така велика, що е, людська натура не витримує цього. А що допіру, якби Бога побачити? Не вистачить цього плачу. Людина може вмерти з цього враження. Тому сьогодні дуже цей важливий момент, коли ми хочемо побачити Бога, то нам потрібно бути принаймні такими віруючими, як Тома Апостол. Навіть би сказав, такими впертими, такими ревними, такими настирливими, що не повірю. І правду кажучи, це вже така моя думка особиста, що Ісус Христос через цих вісім днів приходить спеціально для Томи. І це є той момент, коли Церква називає цю неділю милосердям, бо це було милосердя для Томи. Перше. Ісус змилосердився над ним. Так, якби хотів сказати, я більше не дозволю йому бути в цьому клопоті, в цьому переживанні, в цьому недовірстві. Приходить ще раз. І так як святій Фаустині об'являвся Ісус Христос, монахині, і попросив, щоб ця неділя була неділею Божого милосердя, щоб цей день був урочистим святом Божого милосердя. І ми сьогодні цю провідну неділю святкуємо як, святкуємо як неділю Божого милосердя. Тут скажу такий трошки якби, ну, маленький жарт, таку шутку, не знаю, наскільки це жарт, а може це найбільша реальність. Колись так, пам'ятаю, у нас вдома хтось прийшов до мами в гості і, і так розмовляли, і теж були балачки, чому перестають в неділю йти на цвинтар, а роблять так все, щоб в неділю бути в храмі. І, і чому це Боже милосердя настільки якби випирає ці всі набоженства з цвинтара, а переносить на звичайні дні, щоб, власне, бути в цей день в храмі Божому. Очевидно, як є така потреба, то йдеться на цвинтар, але, але щоб більший цей акцент був такий костьольний, храмовий, урочистий. І пам'ятаю, там різні якісь такі репліки були, і, і мама в певному моменті каже, знаєте, тут, каже, без баби не обійдеться. От каже, мусив пан Ісус показатися Фаустині, каже, то ж не ксьондзові показався, а Фаустині, монаші, монашці, монахині. Каже, бо ксьондзи би це діло зам'яли. А от монахиня, каже, оця жінка, вона така вперта, що добилася до папежа, пішла, сказала, ну це було по-інакшому, але це мамина історія. І от зробили свято Божого милосердя на всій світ. І каже, а що ви думаєте до цих подружок своїх? Каже, а пан Ісус як воскрес Ісус, то ж теж не показався учням, тільки Марії Магдалині, ще там другій Марії. Бо, каже, учні би це діло відкинули, ніхто би не знав. А от, каже, вони пішли і всім розказали. І сьогодні є свято Воскресіння Господнє. Кохані, не знаю, але з цілою повагою, з цілою вдячністю до жіночок, кажу вам великий Бог заплать за те, що ви це діло не рубаєте в корені, чесно. І дай Боже, щоб цей Ісус Христос являвся кожній нашій мамі, бабці, дівчинці, доці, внучці, тому що ми, ксьондзи, такі, побачили Бога, та й добре, що Він є. А от як жіночці якійсь покажеться Ісус, слухайте, буде ще не одно свято в костілі, чесно. Ну це така моя думка. І я сьогодні думаю, що це правда. От настільки Господь вміє це зробити, Що він, ну от подивіться, це ну, логіка в цьому. Ну, ще раз кажу, це моя логіка, це не є якась теологія, це не є якась наука. Я цього не вичитав в підручниках, може би навіть не один біскуп супротивлявся, що я таке на проповіді кажу. Але для мене це дуже логічно. Прийшов Тома до апостолів. Вони кажуть, бачили Бога, а я не повірив. Приходить Ісус ще раз, показується йому. І знову ці хоша. Добре, що в Євангелії це записали. Допіру проходить двадцять століть цих. Ісус показується монахині Фаустині. Боже милосердя на всій світ відоме. Ну, ну треба ж думку мати якусь про це. Розумієте? Два рази Ісус пробував, не вийшло. Пішов один раз до монахині, каже, от я хочу свято, нема питань. Образ милосердя намалювали, свято зробили, поміняли ці великі грубі книжки, бо писало колись проводна неділя, а зараз вже пише в книжці друга неділя Великодня, тобто неділя Божого милосердя, грубими великими буквами написано. Поміняли книжки на всьому світі, бо показався монахині. То я хочу сказати, що дай Боже, щоб Ісус приходив дуже часто до жіночок і щоб наводив порядок в костілі. Ми, ксьондзи, будемо старалися бути послушними. Ось така моя правда в цій Євангелії. І думка така, якби завершальна, що Ісус сьогодні промовляє через святого Йоанна Апостола. Дуже багато численних чудес робив Ісус. Але цього всього не можна списати в книзі. Світ не помістить цих книг. Тому написано деякі чудеса, щоб, читаючи їх, віруючи в це, ви отримали життя. Ви отримали життя. Це так, якби хтось приїхав з якогось паломництва, чи був десь на гостях, чи десь на якомусь весіллі, чи на хрестинах, і приходить і каже, знаєте що, там всього так було багато, але я вам скажу одну річ дуже хорошу. І ця одна річ допомагає нам повірити, що це правда. Так не раз ми робимо в щоденному житті. Так не раз робимо в щоденному житті. Дуже багато треба було би розповідати, але от скажу це одно, і воно вам повинно вистачити. Так сказав сьогодні до нас Йоанн Апостол в двадцятому розділі. І так потрібно нам прийняти, що дуже багато чудес і знаків Ісус чинив за своє життя і після Воскресіння. Але те, що записано, вистачить нам для того, щоб ми повірили. Вистачить для того, щоб ми мали життя. І за це сьогодні Богові дякуємо і прославляємо Воскреслого Господа. Амінь.
Христос воскрес! Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. Його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих.